До тебе прийшов пацієнт зі скаргою на біль в правій сідниці. В нього є питання, яка одна вправа або фізіопроцедури можуть повністю вилікувати защемлення сідничного нерву.
Я пояснив би пацієнту, що одна вправа чи одна процедура навряд чи повністю вилікує защемлення сідничного нерва.
Це хорошо.
Защемлення нерва або ішіас зазвичай потребує комплексного підходу, який може включати фізичні вправи, фізіотерапію, зміну способу життя та іноді медикаментозне лікування. Проте одна з найефективніших вправ для полегшення болю при ішіасі – це розтягнення грушоподібного м'яза.
Правильно було сказано, що завжди має бути комплексна дія, одна вправа, одна таблетка не вирішить проблему. Дійсно в комплексі. Спочатку медикаментозно прибирається, а потім вже можна робити якісь вправи. І дійсно, сідничний нерв, він проходить під грушеподібним м'язом, тому на фоні спазму цього м'язу ми маємо защемлення, тобто ішіас.